Ви слухаєте Українське радіо або дивитеся Українське радіо на нашому YouTube-каналі. При мікрофонах цього ранку працюють для вас я, Наталя Соколенко, і Сергій Стуканов. А також ми раді вітати у нашій студії Олега Пендзина. Олег Пендзин – експерт економічного дискусійного клубу. І ми говоритимемо про економіку, ми говоритимемо про ціни, про інфляцію. Пане Олеже, доброго вам ранку.
Доброго ранку вам також.
Знаєте, почну, почну з такого питання одразу майже особистого. Ви як спостерігаєте за, за цінами не тільки як експерт, а й звичайна людина, яка, я думаю, час від часу щось собі купує. Я думаю, навіть щодня щось собі купує. Що вас вражає, чи, чи поки що не вражає, а навпаки, ви відстежуєте, що ситуація із цінами на споживчому ринку більш-менш, ну, в рамках того, що можна очікувати в тих умовах, в яких взагалі існує наша українська держава і українська економіка.
Ну, дивіться, кожен з нас сам собі експерт, тому що ми всі ходимо по магазинах. Любов приходить і уходить, і їсти хочеться щодня. Ну, свята справа, так що <laughs> експертні оцінки ми робимо кожен раз. І ви абсолютно праві, що е, ну, от, е, по відчуттю на сьогоднішній день якихось е, карколомних там змін в ціновій ситуації не було, причому е, всі абсолютно господині, які ходять по магазинах, підтверджують, що є такі види продуктів харчування, які набагато дешевші, ніж були рік тому.
Наприклад, яйця.
Ну, ні, і, і, я розумію, та, <laughs> ви також ходите, ми все це повірили.
Вони, і вони не по сімнадцять гривень, що дивно, так?
Та,
Хоча ще півтора року тому Міноборони намагалося, не купило, але намагалося купити по сімнадцять гривень.
та були по шістдесят, та. Ні, давайте ми не будемо згадувати минуле, давайте ми будемо дивитися в майбутнє.
Так, але ви знаєте, поясніть мені, от як економіст, я коли дивлюся на цю ціну, на яйця, на десяток яєць, от там і буває сорок п'ять гривень, і сорок, здається, буває п'ятдесят, я не можу для себе скласти от цю економіку. Це ж стільки зусиль треба для того, щоб от доправити до того, до тієї крамниці, де я, я вже і куплю ті яйця, і паковання, і кури, і самі яйця, і електроенергія, яка з першого червня подорожчала у нас, зросла істотно.
Ні, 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 чекайте, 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 секундочку. З першого червня у нас з вами подорожчала електрична енергія для населення.
Населення. Угу.
Бізнес і так весь час брав електричну енергію в межах е, ринку.
То для бізнесу не підвищилося?
Е, дивіться, ен ка ер е ка пе підвищило прайскепи, максимальні ціни на е, ринку електричної енергії, е, там на добу вперед, внутрішньодобову і е, компенсуючу, е, балансуючу. Але е, коли збільшується прайскеп, не означає, що ціна на електричну енергію підскакує миттєво.
Угу.
Це та максимальна ціна, яка буде досягнута через деякий час. Тому, по великому рахунку, для бізнесу з точки зору е, вартості електричної енергії нічого принципово не змінилося.
Але чи, чи, Чого я так допитуюся про ці яйця?
Для нас з вами так.
Просто я от хочу зрозуміти, якщо це можливо, таке економічне диво, така низька ціна за десяток яєць, можливо, цей досвід цієї індустрії можна якби поширити на інші сфери, щоб полуниця, наприклад, була не сто гривень, як оце зараз, а трошки дешевше, і інші харчі, продукти.
<laughs> Ні, дивіться, дивіться, я поясню. Дивіться, я, дивіться, я поясню. Е, якраз в ситуаціях з яйцями достатньо чітко діє е, ринок,
Угу.
е, за, в як, про, про який ми весь час говоримо і, власне, який ми намагаємося впровадити, щоб забезпечити вільну конкуренцію, але тут ситуація навіть трошки гірша. Чому? Дивіться, е, аналогічна ситуація з яйцями маємо по олії, ми маємо по цукру.
Угу.
Е, борошно сьогодні нижче по ціні, ніж було рік тому.
Мені здається, що і молоко трішечки навіть було спустилося в ціні, так?
Е, з молоком, принаймні, там хоча б якийсь ріст є, а от по тих продуктах, по які я сказав, однозначно вони набагато нижчі, ніж було рік тому. В чому є момент? Момент полягає в тому, що вони є е, нашою експортною продукцією, яка активно завжди їхала в Європу. Е, це блокування кордонів, яке було, яке дуже довго було, призвело до того, що весь обсяг виробленої продукції і то, що завжди забезпечував внутрішній ринок, і то, що забезпечувало експортні поставки, опинялися всередині країни. А що нам говорить е, правила ринку? Якщо пропозиція набагато перевищує попит,
То ціна, відповідно, спадає, але це означає, що це вдаряє якраз по кишені виробника.
так, дуже сильно вдаряє по кишені виробника, і виробник на сьогоднішній момент, я абсолютно впевнений, виробляє цю продукцію на рівні собівартості, а може навіть дешевше, очікуючи, що питання із постачанням продукції в Європу, ну, до деякої міри буде вирішено. Причому я розумію, що е, воно було вирішено вже десь приблизно днів десять-п'ятнадцять е, кордони були вільні, але от ми бачили з вами знову спроби е, певних, е, скажімо, сил в Польщі знову заблокувати Шегині, е, хоча, знову ж таки, там питання різне, але логіка в іншому. Логіка в тому, що ця ситуація, яка продовжувалася три місяці, вона, власне, і спровокувала таку абсолютно дивну ситуацію з точки зору нормальної ринкової там поведінки. І е, треба ж розуміти ще одне, що е, така ситуація не може бути довго.
Це означає, що олія і яйця можуть подорожчати. <laughs> Я не закликаю зараз іти накупляти цих товарів.
Так.
І це буде певним сигналом покращення.
Але от я би хотів, щоб ми трішечки поговорили тепер про хліб, тому що от про хліб, вочевидь, це те, що може на нас чекати і підвищення ціни. І то підвищення ціни досить істотне, на що будуть впливати, знову ж таки, і ймовірне підвищення податків. Я тут хочу послатися на один із етерів Українського радіо. В нашому етері був пан Юрій Дученко, це президент Всеукраїнської асоціації пекарів.
І він сказав про те, що може підскочити ціна на хліб, причому може навіть підскочити до тридцяти відсотків. Це те, що може бути переглянуто найближчим часом. А ваші які прогнози стосовно хліба і хлібобулочних виробів?
Дивіться, я був би максимально обережний з подібними прогнозами.
Угу.
Ну, чесно скажу, в мене є абсолютно своя чітка позиція з цього приводу. Я можу зразу їй сказати, що ціна на хліб жодним чином так не виросте,
Угу.
щоб жодним чином люди не переживали і не е, хвилювалися з цього приводу. Е, по-перше, е, об'єктивних підвалин для того, щоб так росла ціна, немає. Я вже сказав, електрична енергія для непобутового споживача вцінилась, в ціні, в ціні суттєво не змінилася.
Не змінилося.
Відключення, про які е, говорять як основу для майбутнього подорожчання, ну, дивіться, е, ми маємо з вами дуже цікавий приклад. Давайте ми згадаємо двадцять другий двадцять третій рік, зима, е, перше відчуття е, блекаутів, е, повне нерозуміння, що робити. А давайте ми згадаємо, скільки за цей час виросла ціна на хліб.
Не виросла,
Ну, важко пригадати, але,
Не виросла.
здається.
здається, не виросло.
Не виросла. То скажіть мені, будь ласка, що, чому на сьогоднішній момент, коли відключення є набагато рідкіші, підприємства повністю забезпечені всіми необхідними альтернативними джерелами, окрім цього, частина цих підприємств взагалі відноситься до критичної інфраструктури і не відключається. Чому саме ця складова має привести до росту цін на тридцять відсотків?
Нам слухач пише, цікаве питання, Петро Андрійчук. В мене багато друзів і знайомих у Польщі, і ми постійно моніторимо ціни на продукти між Україною і Польщею, і різниця колосальна на продукти, і то, на, за даними нашого слухача, на користь Польщі. В них вісімдесят відсотків продуктів, пише він, дешевше, ніж у нас, і це навіть до війни так було. Чому так? Ставить запитання слухач, і мені здається, це питання дійсно є дуже цікавим.
Я вам назву зараз тільки одну цифру дуже цікаву. сімдесят відсотків доходів європейського фермера – це дотації Брюсселю.
Угу. Особливо в Польщі.
сімдесят відсотків.
сімдесят відсотків. сімдесят відсотків. Ну, от ми кажемо, от у поляків продукти дешевші. Давайте подивимося базові умови, в яких існує фермерське господарство в Польщі, і порівняємо з українським. Просто раді цікавості, а потім повернемося до
Ну, да-, давайте скажемо, яка частка дотацій у наших фермерів.
манюнька. Ну, в, іноді взагалі там ті дотації не складають там і п'яти-семи відсотків.
Мгм.
Е, Ми ж з вами розуміємо, так, як працює любе фермерське господарство, тобто як працює аграрний бізнес. Е, у поляків середнє фермерське господарство сьогодні десь на рівні там, дев'яти гектарів.
Ну, тобто це, це маленькі,
Це манюсіньке.
Угу.
В них середня заробітна платня е, польського фермера півтори тисячі доларів на місяць. Е, в них, хто б там що не казав, але є величезні проблеми з зеленим курсом.
Угу.
<laughs> З зеленим курсом, так? Е, є проблеми із обсягами використання земель, там має бути, там так, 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 така цікава штука, називається забезпечення екологічного різноманіття. Тобто десь на рівні п'яти відсотків ваших посівних площ ви не маєте права засіювати для того, щоб забезпечити, щоб там росла звичайна травка і порхали метелики. Ну, це називається забезпечення екологічного різноманіття.
Угу.
От скажіть мені, так, український варіант. У нас середнє фермерське господарство, та у поляків е, ґрунти в основному піщані.
тобто гірша земелька, ніж у нас. У нас чорно, чорнозем.
Набагато. У нас чорноземи, у нас середнє фермерське господарство вісімдесят дев'ять гектарів.
Угу.
У нас заробітна платня е, фермера, я навіть не буду говорити голосно, <laughs> менше, ніж у Польщі.
Ага.
<laughs> Набагато менше.
Ага.
Скажіть мені, будь ласка, е, от хто, та, у нас немає заборони по використанню аграрної хімії.
Угу.
От е, в тих базових умовах хто буде конкурентоздатніший?
Ну, ясна річ, що польські фермери будуть більш конкурентноздатнішими, але при цьому вони ще і незадоволені постійно, так?
Ми. Ні, дивіться, е, то, що, ну от я вам скажу відверто, як воно є. То, що на сьогоднішній момент Брюссель, Європейська комісія, Європейський Союз створив в аграрному секторі Європейського Союзу, це, по суті, аграрний соціалізм.
Угу.
Чому? Тому що вони мають величезний рівень дотацій. По суті, ідея цих дотацій була не здешевити аграрну продукцію, а е, забезпечити тими дотаціями рентабельність виробництва аграрної продукції на селі для того, щоб європейські аграрії не закривали свої підприємства і не йшли в міста шукати роботи, створюючи криміногенну ситуацію і розхитуючи соціальну атмосферу в суспільстві. Тому, по суті, Єврокомісія, Європейський Союз відкупляється від аграріїв, даючи величезний обсяг дотацій.
Ну, але потрібно зазначити, що це досить істотно позначується на асортименті наших продуктів харчування, тому що, наприклад, заходиш зараз в будь-який супермаркет, там багато польського серу, так, тобто це сир нашої української мови, ну або творог, у них теж є це слово. І, відповідно, дійсно, млеко, досить багато саме сільськогосподарської польської продукції на полицях наших супермаркетів.
Зараз менше. Зараз, зараз набагато менше, тому що ті обмеження, вони ж в дві сторони працювали.
Ну, залежно де, ви розумієте, якщо, наприклад, візьмемо західні області нашої країни, ну там просто, там просто багато.
Так. Там більше, я згоден.
У нас слухачка Лідія вже навіть була кільканадцять хвилин тому написала запитання і зараз почала була ремствувати, що ми не запитання це не, не зараз не виголошуємо в етері, тож прошу, пані Лідія, ваше запитання. Ціна на хліб пшеничний в А Т Б днями змінилася із вісімнадцяти гривень дев'яносто копійок на двадцять гривень дев'яносто копійок, це Київхліб, тобто десь орієнтовно на двадцять, на десять відсотків, да, дві гривні десять відсотків. То от запитує пані Лідія, про що говорить ваш експерт, це хіба не є підвищення ціни? Це якраз до питання хлібу.
Так, дивіться, ви ж про А Т Б говорите, правда? Ви говорите про е, кінцеву ціну, яка складається не тільки з базової ціни, по якій Київхліб передає е, цю продукцію в рітейл, в роздрібну мережу, але там ще є і торгівельна надбавка в розмірі десять відсотків, там є ще і вартість довезення, там ще і вартість освітлення і відповідного сервісу в торгівельній мережі. Там дуже багато складових є, які, тим більше ще одне, ми з вами говоримо про один конкретно взятий магазин. Що конкретно змінилося в цьому магазині і чому так сталося по цьому магазину, треба дивитися окремо. Але давайте ми з вами чітко з'ясуємо, що е, ціна на е, хліб масових сортів достатньо активно моніториться зі сторони держави. І виробники хліба це прекрасно знають. Історично на сьогоднішній момент у нас немає державного регулювання на е, соціально значущі продукти харчування. Е, ну, ми просто маємо розуміти, що держава завжди підставить плече і завжди введеться державне регулювання.
Угу.
І наші хлібопьоки це прекрасно знають. Тому е, ще один момент, який також є, чому, власне, забезпечується е, незростання цін на сорти масові хліба. Е, в структурі виробництва хлібзаводу е, по асортименту продукції є дуже багато різних складових, де, соціа... де сорти, хліб масових сортів займає далеко не головну кількість. Там є і тістечка, торти, і преміум випічка, там є і печиво. По тих інших не масових сортів, сортів виробів, там собівартість ні, ніхто не відслідковує так жорстко, і там і торти значно могли вирости в ціні, і останні.
Тобто хочеться сказати, що саме за рахунок цієї категорії товарів вони компенсують, тобто хліб може залишатися приблизно на однаковому рівні ціна, але за рахунок там тортів, тістечок, які зростають в ціні, вони можуть компенсувати витрати.
Перерозподілу, так, звісно. Звісно. Та хліб і буде залишатися. Так, так, так. Хліб, хліб і буде залишатися, тому що це є соціально значуща річ, яка однозначно буде, тим більше в період війни. Тому давайте ми не будемо розгойдувати ситуацію. Я думаю, що пані треба запропонувати просто, може, під'їхати в інше В Т Б і подивитися, скільки там хліб буде коштувати. І ще один момент, може, це конкретна якась партія, може ще щось. Ну, тобто, я не думаю, що це на сьогоднішній момент є... Тим більше, Київхліб отримав необхідне бронювання своїх працівників Міністерство економіки на комісії повністю підтвердило необхідні, необхідну бронь. Так що питання з відсутністю робочих рук на цьому підприємстві не стоїть. Електроенергія для них сильно не зросла, тому що вони і так брали по ринку. Ціна на зерно не виросла. От, мі, мі, Держкомстат оприлюднив вчора дані за минулий місяць, травень до травня, покази, скільки коштує сьогодні там борошно, то я вам хочу сказати, що борошно сьогодні коштує дешевше, ніж коштувало рік тому.
Угу.
То з якого дива ми побачимо з вами ріст цін на хліб там в десять-двадцять відсотків?
Але є два види, принаймні, продуктів харчування, які зросли в ціні порівняно з минулим роком. Ми вже почали про це, про це говорити. Це полуниця і черешня. Чому вони такі дорогі? Незважаючи на те, що з сезону розпалі. Так, вчора була погана погода, ну, але до того більш-менш мало би все дозріти і все мало би бути, ну, принаймні, як і інші продукти, хотілося б, щоб на рівні минулого року, чи принаймні трошки дорожче. Але полуниця і черешня реально дорогі.
Ні, дивіться, я думаю, що ще трошки почекати, коли почне поступати на наші з вами полиці е, та сама полуниця з відкритого ґрунту з нашої території, от з Київщини, то та, вона ще доспіває, та, бо з погодніми умовами трошки були проблеми, то якраз ситуація буде набагато простіша.
А вона ще доспіває, так?
Зараз звідки у нас їде полуниця? Вона їде у нас з інших регіонів, вона їде з Закарпаття, вона їде з півдня, Херсонщина, Миколаївщина, Одещина. І там в дійсності є проблеми з логістикою. Ну, направду. Ну, чому ми самі себе дуримо?
Угу. Які? Давайте проговоримо, які це проблеми.
Різко зменшилася загальна кількість транспорту, який їде, який може довести через дійсно проблеми з мобілізацією. Це правда.
Угу. Тобто важко водіїв знайти?
Так.
Угу.
І, ну, якщо вже великі е, мережі заправних станцій ще місяць тому активно почали об'являти конкурси на заміщення вакантних посад водіїв для жінок, це вже перша ознака того, що дійсно ситуація є достатньо складною. Тому настільки важливим є питання економічного бронювання.
Ну, до речі, ми...
Угу.
І вчора, власне, <laughs> був зареєстрований в Верховній Раді законопроект від партії «Слуг народу», по-моєму, Наталуха, народний депутат, керівник фракції, керівник комітету, під головуванням його, власне, робилося це, цей документ.
Угу.
Він якраз пропонує економічне бронювання. До речі, воно ж не стосується критично важливих сфер, воно не стосується критичної інфраструктури, військово-промислового комплексу. Вони як бронювали, так і бронюють далі по механізму постанови Кабінету міністрів, яка це все визначає. Мова йде про те, що не є критично важливим для економіки з точки зору воєнних дій. Мова йде про той бізнес, який, власне, в тому числі і забезпечує полуницею наш, нас з вами. І якщо дійсно підприємець вважає, знову ж таки, як це буде прийнято в такій редакції, Якщо підприємець буде вважати, там двадцять тисяч гривень воєнного збору буде убезпечувати його працівника легально абсолютно на місяць.
Ну, а от слухаю я нашу розмову, яка стосується водіїв, ну і пригадую довоєнніші дискусії, які в тому числі точилися і в студії Українського радіо, з приводу певного розподілу професій за статтями, і тоді у нас чимало йшлося про те, що має бути гендерна рівність, а є так звані професії, де лише чоловіки зазвичай працюють, серед них і якраз водії, шофери. Зараз ми до певної міри бачимо тенденцію, що, ймовірно, жінок на цих посадах і побільшає. Метро вже говорить про те, що готує жінок на водіїв метрополітену, так само бачимо інші компанії, перевізників логісти-, з логістики, які залучатимуть жінок, тож, ймовірно, що якраз в цьому сенсі буде і поступ в контексті гендерної рівності. Але щоб не відхилятися від нашої провідної теми, яка стосується цін на продукти харчування, зачитаю ще кілька думок від наших слухачів та слухачок. От Олег Фургалюк нам пише, чесно кажучи, не зрозумів, чи є тут іронія, чи пан Олег пише без іронії, але зачитаю. Скажу чесно, як український пенсіонер, ціни влаштовують, рябчики, ананаси, лобстери і чорна ікра мені вже набридли. Моє шанування і мої вітання всім добрим людям.
Іронія є точно.
<laughs> Іронія є точно, ну так. А тут
Особливо, особливо з лобстерами.
<laughs> та, особливо лобстерами і а, чорна ікра. Ну, тут є знову запитання у нас стосовно зростання цін на хліб в Ужгороді, мережа «Полонинський хліб». Ну, але я думаю, про хліб ми вже досить ґрунтовно поговорили. Ну і є деякі поради від наших слухачів. Ярослав Пушкар нам пише, що, наприклад, можна робити самостійно молоко, точніше, самостійно робити сметану, кисле молоко і сир свіжий з, з молока. Та не конче купувати ці продукти харчування десь в супермаркетах і в крамницях. Пане, пане Олегу, от давайте все-таки поволі підсумовувати нашу бесіду і, зрештою, поговоримо про певні тенденції. У нас зараз червень двадцять четвертого року, в нас є війна, яка вже понад два роки, майже два з половиною роки, повномасштабна війна триває.
Широкомасштабно, так?
У нас є різноманітні тенденції в економіці. Якщо отак от зазирнути на кілька місяців наперед, літо і осінь, чи бачите ви якісь підстави для здорожчання продуктів харчування?
Ну, дивіться, традиційно літо – це період дефляції на продукти харчування.
Тобто зниження цін.
Так.
Угу.
І ми з вами реально, ну, овочі і фрукти точно будуть знижуватися в ціні, як тільки почне надходити продукція з відкритого ґрунту з нашої території. Тому, власне, оця частинка нашого продовольчого кошика однозначно буде дешевшати.
Е, питання е, м'яса, молока – це питання е, кормової бази і це питання, безперечно, співвідношення попиту і пропозиції. Е, в принципі, на сьогоднішній момент, от ми, якщо подивитися, молоко і м'ясо за рік виросли там на п'ять-сім відсотків в середньому ціни. Я думаю, що приблизно така сама тенденція буде зберігатися, але ще раз говорю, дуже багато буде залежати від погодних умов і дуже багато буде залежати від того, що ми будемо з вами бачити по результатах врожаю двадцять четвертого року.
А які прогнози?
Дивіться, в двадцять третьому році були прогнози мінус вісім відсотків. В реальній дійсності ми отримали плюс сім відсотків.
Угу. Угу. Це, це попередньо до, до двадцять другого року, так?
Дуже було хороше... Та, двадцять, та, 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 двадцять третій рік, попередній до двадцять другого.
Угу.
Цей рік, знову ж таки, ми менше посіяли, і є певні проблеми, пов'язані із е, аграрним виробництвом в зоні бойових дій, е, поливних площ і так далі. Є е, очікування зменшення загального обсягу виробництва аграрної продукції. Просто хочу нагадати, що Україна – це є велика аграрна країна, яка має дуже великий обсяг експорту. Тобто точно ми себе прогодуємо.
Угу.
Щоб ні в кого не було сумнівів, що буде якийсь дефіцит продовольства і треба вже сьогодні бігти в магазин і щось купляти. Ні. Ми повністю себе задовільняємо. Якщо буде щось зменшуватися, буде зменшуватися експортний потенціал.
Угу.
Тим більше, ну, абсолютно відверто скажу, що уряд чітко моніторить ту ситуацію, і ми бачимо динаміку там, коли встановлюють квоти на експорт тих чи інших видів аграрної продукції, знімають квоти. Тобто в постійному контакті з профільними асоціаціями виробників аграрної продукції уряд, власне, встановлює той режим роботи ринку, щоб в першу чергу задовольнити внутрішній попит.
Ну і треба зазначити, що за останні роки якраз через російську агресію і внутрішній попит скоротився, тому що менше людей у нас фізично, так?
На жаль.
Тобто
Та, на жаль, мінус по даних Організації Об'єднаних Націй, мінус шість з половиною мільйонів людей на сьогоднішній момент в Україні. Якщо так, без, скажімо, чисто експертно оцінити кількість людей, що сьогодні є в Україні, це десь приблизно двадцять дев'ять-тридцять мільйонів.
Угу.
При тому, що до війни було там, пам'ятаєте, свій час робили такі попередні розрахунки, було на рівні тридцяти семи мільйонів, ну от зараз рахуйте тридцять. Тобто, якщо врахувати з цієї точки зору, то, безперечно, кількість споживачів зменшилася, а як наслідок зменшилася і попит на аграрну продукцію.
Чи може на підвищення цін вплинути фактор, не, який не від землі, від погоди, від ринку походить, а від Верховної Ради, а саме ймовірність підвищення податків і відтак збільшення цін? Як ви оцінюєте, наскільки вирогідний такий сценарій?
На тютюн, на алкоголь, якщо введуть акциз, ціни зростуть точно. Ну,
Ну, і це добре, будуть менше споживати.
ну, ну, для тих, хто споживає, це не дуже добре, але...
Добре, вони будуть менше споживати і краще буде здоров'я.
<laughs>
Це для всіх добре.
Так, хіба, хіба що так, так. Коли ми з вами говоримо про акциз на пальне, це десь приблизно, якщо вони його введуть і проголосують, це де приблизно десь гривня на літрі, плюс максимум півтори гривні на літрі.
Мгм. Мгм.
Сказати, що воно надзвичайно суттєво вдарить по, е, власне, собівартості продукції і призведе до різкого зростання цін в магазинах, ні, не сказати. Тому що, ну, зростання буде... Тим більше, слухайте, е, ну, давайте ми згадаємо двадцять другий рік, травень місяць, червень. Пам'ятаєте, скільки тоді коштувала літра пального?
Пане Олегу, але, напевно, що згадувати нам доведеться вже в наступних ітераціях нашого спілкування, тому що завершується наш час на цю програму, і нам режисер вже нагадує, що потрібно з етеру виходити.
п'ятдесят гривень за літр. Так.
Олег Пендзин, експерт економічного дискусійного клубу. Нам дуже приємно було поспілкуватися із вами, шане пане Олегу. Мене звати Сергій Стуканов, Наталя Соколенко поряд, лишайтеся з нами.